Не так давно у складі сил спеціальних операцій з'явилося нове формування – Корпус рейнджерів, який наразі об'єднує два полки. Корпус рейнджерів суттєво відрізняється від існуючих полків сил спеціальних операцій, і багато хто запитує, хто вони, навіщо сформовані і які у них завдання. Вітаю! На зв'язку Дивізія, і у цьому відео я розповім про абсолютно новий для України тип підрозділів спеціального призначення. Ми детально розглянемо концепцію рейнджерів і її український контекст, завдання та відому структуру корпусу, його озброєння та бойовий шлях. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Це допомагає розвитку проєкту. Також ви можете підтримати нас фінансово, одноразовим донатом або оформивши підписку на базу. А ще обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал. Всі посилання будуть у описі. Перш ніж говорити про українських рейнджерів, потрібно розібратися, звідки походить це поняття і кого воно означає. Термін рейнджер почав використовуватися в Північній Америці ще у сімнадцятому столітті. Він застосовувався для позначення невеликих легких піхотних підрозділів, які діяли автономно за межами населених колоністами територій. Вони розвідували місцевість, патрулювали та охороняли поселення і фактично були аналогом європейських єгерів, тобто високомобільної піхоти з чудовою вогневою підготовкою і навичками орієнтування та виживання у складних умовах гір та лісів. Як і європейські єгері, американські рейнджери формувалися з місцевого населення. Основу таких підрозділів складали лісники, мисливці та слідопити. Під час франко-індіанських воєн, які проходили у період між тисяча сімсот п'ятдесят четвертим та тисяча сімсот шістдесят третім роками, концепція рейнджерів отримала поштовх до розвитку. Найвідомішим підрозділом стали рейнджери Роджерса, сформовані майором Робертом Роджерсом. Він об'єднав тактики європейців, корінних американців та свої власні напрацювання. Роджерс уклав перший статут для таких частин – дев'ятнадцять правил рейнджерів, що багато в чому стали основою для сучасної рейнджерської доктрини. Є розширений варіант правил, котрий містить двадцять вісім пунктів. Українська ж версія налічує дванадцять. З розширеним варіантом можна ознайомитися на ваших екранах. А про український поговоримо далі. Загалом подібні підрозділи формувалися під час війни за незалежність та громадянської війни. Тоді концепція набула партизанських та кавалерійських тактик. Зі вступом штатів у Другу світову війну підрозділи на кшталт рейнджерів знову стали актуальними. дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року майор Вільям Дарбі сформував перший батальйон рейнджерів. Згодом було сформовано ще п'ять батальйонів, які відзначилися у кампаніях у Північній Африці, Європі та Тихому океані.
Під час висадки у Нормандії шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народився легендарний девіз Rangers Lead the Way. Його автором є генерал-майор Норман Кота, який таким чином наказав рейнджерам прорвати оборону німців на пляжі Омаха. Окремо у історії американських рейнджерів можна виділити оперативну групу Галахад, також відому як Мародери Мерріла. В основному вона діяла в екстремальних умовах джунглів Бірми. десятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року групу Галахад приєднали до чотириста сімдесят п'ятого піхотного полку. До того часу майже всі батальйони рейнджерів були розформовані. Винятком став шостий батальйон, який воював на Філіппінах до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Він здобув славу, звільнивши табір військовополонених у Кабанатуані. У серпні того ж року розформували і чотириста сімдесят п'ятий піхотний полк. Рейнджерів відродили після початку Корейської війни. Тоді сформували роту рейнджерів восьмої армії сухопутних військ. Згодом у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року ідею масштабували до сімнадцяти рот. Однак проіснували вони недовго і через два роки їх розформували. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року було створено Ranger School – навчальний центр, де офіцери і сержанти армії США проходили інтенсивну підготовку за досвідом рейнджерів, здобутим у Другій світовій та Корейській війнах. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року був сформований сімдесят п'ятий піхотний полк. При створенні в його основу була закладена концепція розформованого чотириста сімдесят п'ятого полку. Загалом сімдесят п'ятий полк проіснував недовго, його розформували двадцять першого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Станом на початок В'єтнамської війни рейнджерських підрозділів у армії США не існувало, була лише школа підготовки. Тільки під час війни командування сформувало чотирнадцять рот рейнджерів, розподілених між чотирма армійськими корпусами. Спочатку вони функціонували як патрулі дальньої розвідки, які спеціалізувалися на глибоких рейдах у джунглі, диверсіях та зборі розвідданих. першого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в рамках загальновійськової реформи полкової системи ці загони переформатували у роти відновленого сімдесят п'ятого піхотного полку. Але й вони проіснували недовго. До листопада шістдесят дев'ятого року основні підрозділи рейнджерів були виведені із В'єтнаму, тому їх розформували. Тільки у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в рамках сімдесят п'ятого піхотного полку були систематизовані всі рейнджерські підрозділи, а сам піхотний полк був перейменований в полк рейнджерів.
За майже чотириста років еволюції концепція рейнджерів, що спочатку була аналогом європейських єгерів, і з плином часу і формуванням нових викликів набула додаткових рис, зокрема партизанських, кавалерійських і аеромобільних, стала актуальною наприкінці двадцятого століття, коли у світі стрімко почала розвиватися концепція гібридних воєн, зокрема спеціальних операцій і заточених під їх виконання частин спеціального призначення. При цьому, на відміну від Другої світової та Холодної воєн, такі підрозділи стали не тимчасовими формуваннями для виконання конкретних завдань, а постійними підрозділами. Також роль зіграла війна з тероризмом, де ставка робилася не на лінійні армійські формування, а на частини спеціального призначення, які могли самостійно проводити масштабні операції різного типу. У структурі сил спеціальних операцій провідних армій світу простежується чітке функціональне розмежування підрозділів на два основні типи. Перший тип – це малочисельні групи, заточені на спеціальну розвідку та нетрадиційні дії, або ж як їх називають підрозділи Тір один. Їх основне завдання – діяти в глибокому тилу противника чи у зонах гібридних конфліктів, збирати інформацію, здійснювати диверсії, порушувати управління військами, захоплювати та знищувати стратегічне озброєння, створювати мережі спротиву, сприяти проведенню масштабних інформаційно-психологічних операцій і загалом виконувати завдання, які мають високий політичний, економічний та військовий ризики. Другий тип – це чисельніші та оснащені важким озброєнням підрозділи прямих дій, спроможні проводити короткотривалі, гарно скоординовані та сильні удари. Їх ще називають підрозділами Тір два. Такі підрозділи залучаються до миттєвого знищення та захоплення ворожих об'єктів, диверсій та засідок як на лінії бойового зіткнення, так і на певному заглибленні у тил противника. Крім того, вони призначені для підтримки наступальних дій і спеціальних операцій, рейдів на ворожу територію та похідної охорони. Прямі дії передбачають використання сили в умовах бою високої інтенсивності, часто із залученням бронетехніки та важкого озброєння по типу артилерії. Умовно кажучи, ці два компоненти можна уявити як скальпель, точний інструмент для надскладних і чутливих операцій стратегічного рівня, і багнет, потужну ударну силу, спрямовану на досягнення оперативних та стратегічних цілей шляхом завдавання рішучих, сильних та швидких ударів. При цьому повноцінна і ефективна структура сил спеціальних операцій не може обійтися як без одного, так і без іншого. Формування по типу рейнджерів заповнюють критично важливу нішу між малочисельними підрозділами Тір один і численними спеціальними родами військ. У нашому випадку це десантно-штурмові війська. Фактично, сучасні рейнджери є гібридом обох раніше згаданих формувань. Від Тір один вони успадкували спеціальну підготовку, новітнє обладнання та озброєння і здатність до проведення спеціальних операцій.
Водночас від десантно-штурмових військ вони перейняли аеромобільність, важке піхотне озброєння, легку бронетехніку, а також структуру, яка дозволяє діяти у форматі експедиційних, рейдових та наступальних операцій. Рейнджерські підрозділи здатні оперативно розгортатися різними способами: за допомогою гелікоптерів, у тому числі із можливістю транспортування легкої бронетехніки та артилерії на зовнішній підвісці, або шляхом парашутного чи морського десантування. Після завершення операції підрозділи можуть так само швидко згортатися та залишати район бойових дій. Завдяки такій гнучкості рейнджери мають широкий спектр бойового застосування. Вони можуть здійснювати стрімкі рейдові операції на територію противника, проводити авіапрориви на стратегічно важливі об'єкти з подальшим їх захопленням і утриманням, а також блискавично організовувати оборону стратегічно важливих рубежів. Однією з ключових переваг таких формувань є їхня повна автономність на всіх рівнях управління, особливо на тактичному. На цьому рівні вони можуть постійно нав'язувати противнику власні правила ведення бою та перехоплювати ініціативу. В умовах конфліктів низької інтенсивності або гібридних воєн такі формування можуть бути елементом стратегічного стримування противника без залучення регулярних збройних сил. Крім того, вони можуть використовуватися у ролі сил швидкого реагування або застосовуватися для проведення провокаційних маневрів, швидких силових операцій або брати участь у коаліційних місіях за кордоном. У провідних арміях НАТО активно впроваджується модель універсальних підрозділів спеціального призначення на кшталт американських рейнджерів. При цьому існує практика формування окремих тір два рот чи полків безпосередньо у структурі тір один підрозділів. Наприклад, окремі роти, котрі можна назвати рейнджерськими, існують у нідерландських Кей Ес Ті і Марсов, а окремі полки у бельгійському батальйоні спеціальних операцій. Буває і навпаки, коли у структурі формувань тір два існують окремі загони тір один. У Польщі подібні завдання виконує підрозділ «Агат», у Німеччині І Джі Бі, а Латвія почала формувати рейнджерів лише у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом подібні формування є у Швеції, Фінляндії, Данії, Італії та великої кількості інших країн Європи. У росіян цю нішу фактично займають частини спеціального призначення В Д В, хоча єдиним відповідником можна назвати сорок п'яту окрему бригаду спеціального призначення, котра не входить до структури С С О. Така широка географія застосування рейнджерських підрозділів свідчить про актуальність та перспективність концепції. Тож формування таких підрозділів в українських силах спеціальних операцій є правильним і стратегічно важливим рішенням.
Повномасштабна війна показала, що у сучасній конфігурації С С О бракує спроможностей до системного ведення бойових дій високої інтенсивності, особливо коли мова йде про прямі дії з використанням важкого озброєння та бронетехніки. Наявні підрозділи не могли діяти у відкритому бою або підтримувати масштабні наступальні операції. На тлі цієї прогалини у дві тисячі двадцять четвертому році було прийнято стратегічне рішення про формування нових багатоцільових підрозділів у структурі С С О. За основу була взята концепція американського сімдесят п'ятого полку рейнджерів. Однак за досвідом ведення Великої війни вона зазнала суттєвих змін. Історія українських рейнджерів розпочалася сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом, за даними із відкритих джерел, корпус складається з командування і чотирьох полків – четвертого, п'ятого, шостого та сьомого. Однак, що з п'ятим та сьомим достеменно невідомо. Цілком можливо, що вони перебувають на етапі формування і набуття спроможностей, або ж увійшли до складу вже наявних полків. Керівні документи визначають для рейнджерів низку завдань. Це наступальні, штурмові та оборонні дії, підтримка основних підрозділів С С О в умовах інтенсивного бою, зокрема під час проривів або утримання позицій, ударно-пошукові операції, блокування, ізоляція та знищення ворожих сил у районах тактичного і оперативного значення, формування бойових спроможностей, підготовка особового складу, забезпечення технікою та озброєнням, удосконалення тактик і вогневих методик, планування і управління, організація рейдових, наступальних і оборонних операцій з урахуванням взаємодії із підрозділами інших силових компонентів, вогневе прикриття, підтримка евакуації, штурму або відступу груп, демонстраційні дії, ініціювання маневрів, що дезорієнтують ворога та створюють вікно можливостей для дій основних сил, порятунок і евакуація, виведення особового складу або цивільних з небезпечних районів, у тому числі в рамках бойових дій в тилу, і контрдиверсійна діяльність, виявлення і знищення ворожих Д Р Г, зокрема на глибоких рубежах оборони або в сірій зоні. Важливим принципом бойового застосування українських рейнджерів є автономність прийняття рішень на тактичному рівні. Командири груп мають право оперативно адаптувати плани до реальної обстановки на місцевості. Для цього у загонах українських рейнджерів впроваджено протокол бойового планування Ті Ел Пі. Це системний восьмиетапний процес, який охоплює аналіз задачі, орієнтування, оцінку ситуації, планування, координацію і контроль. Це дозволяє швидко реагувати на зміни в бою і виконувати поставлені завдання в умовах відсутності постійного зв'язку з командуванням. Цьому також сприяють навички, якими має володіти кожен український рейнджер. Це орієнтування та виживання на місцевості, тактична медицина і вміння вести бій із застосуванням будь-яких видів озброєння.
Українські рейнджери мають дванадцять правил, дотримання яких є обов'язком під час служби. Усі бійці мають бути чесними один із одним, особливо щодо питань служби. Кожен боєць несе повну відповідальність за виконання поставлених завдань. Існує лише три причини, з яких рейнджер не може виконати завдання. Це смерть, поранення або небажання бути рейнджером. Засудження побратимів за їхньої відсутності неприпустиме. Той, хто поширює плітки, винен більше, ніж той, хто їх слухає. Без поваги до інших неможливо здобути повагу до себе. Стосунки між рейнджерами повинні ґрунтуватися на взаємній повазі. Не потрібно нариватися. Некомпетентні висловлювання на кшталт «не знаю», «не встиг», «не зробив» зводять твій авторитет на нівець. Не ховайся за відмовками. Якщо не знаєш, навчись. Якщо не встиг, знайди рішення. Якщо складно, шукай допомоги і розвивайся. Рейнджер має бути допитливим. Став правильні запитання, отримаєш правильну відповідь. Не соромся звертатися з питанням до побратимів і командирів. Не перекладай свої проблеми на командира. Твоє завдання – самостійно знаходити рішення. Навчись відрізняти, які проблеми вимагають втручання командира, а які ні. Кожен має приносити результат. Українські рейнджери не хочуть програвати через те, що хтось втомився або вирішив відсидітися. Не дозволяй собі зневірюватися. Пам'ятай про цілі, постійно нагадуй про них собі і наближай перемогу. Не соромся повторювати. Не соромно копіювати тактики чи навички, соромно стояти на місці. Ніколи не вчиняй з побратимами так, як би не хотів, щоб вчинили з тобою. Будь амбітним у своїх цілях, будь відвертим із собою і будь нещадним до ворога. Загалом, концепція рейнджерів передбачає використання високомобільної легкої техніки. Наприклад, найважчою бойовою машиною, яка перебуває на озброєнні американського сімдесят п'ятого полку, є різні модифікації бронетранспортера «Страйкер», а все інше – це легкі машини по типу М тринадцять нуль один, М дванадцять дев'яносто сім та «Хамві». Однак реалії російсько-української війни внесли суттєві корективи. Зокрема, потребу у важкій бронетехніці для дій у надскладних умовах сучасного поля бою. Ці умови диктують необхідність значного посилення вогневої потужності та живучості техніки. Для задоволення цих потреб українські рейнджери отримали важку бронетехніку, а саме танки Т шістдесят чотири Б В і Т сімдесят два А В. Крім того, використовуються модернізовані Б М П один з українськими бойовими модулями «Січ». Наступними за важкістю є МРАПи – це американські «Макспро» та турецькі «Кірпі». За ними бронетранспортер М сто тринадцять та бойові броньовані машини середнього класу, зокрема американські «Хамві», німецькі БАТ Ю М Джі та Козак п'ять. Найлегшими у автопарку українських рейнджерів є американські баггі ем ар зі ар і Flyer сімдесят два ел ді. Крім того, використовуються німецькі тактичні машини «Каракал». Ці три зразки є аеромобільними, тобто можуть перевозитися у визначені райони на підвісах гелікоптерів або скидатися з літаків. Серед завдань українських рейнджерів вогнева підтримка як побратимів із С С О, так і суміжних підрозділів. Для цього використовується артилерія. Здебільшого вона представлена зразками радянського виробництва. На фото та відео світилися сто п'ятдесятидвохміліметрові гармати гаубиці Д двадцять та сто двадцяті, вісімдесят другі та шістдесяті міномети як радянського, так і західного зразків. Використовується артилерія і українського виробництва, а саме ста п'ятдесятип'ятиміліметрова САУ «Богдана». Таким чином, на час повномасштабної війни існує компроміс між мобільністю та потребою у суттєвому посиленні вогневої потужності для ведення та підтримки наступальних і оборонних дій. Хоча у майбутньому, імовірно, автопарк та артилерія все ж полегшають. Наприклад, танки і Б М П можуть бути виведені, залишаться Б Т Ри, мрапи та броньовані машини. Як на мене, артилерійський арсенал потрібно доповнити сто п'ятиміліметровими гаубицями М сто дев'ятнадцять. Ще одним важливим засобом в арсеналі українських рейнджерів є дрони. Це багатоцільові наземні роботизовані комплекси, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе літакового типу, дрони-бомбардувальники і розвідувальні комплекси. Для виконання широкого спектру завдань використовується такий же широкий спектр стрілецького озброєння. Розпочнемо з найлегшого – пістолетів. Вони представлені кількома основними зразками – чеським П дев'ять та німецьким В П дев'ять. Штурмових гвинтівок вже більше. Це М чотири, як американського, так і бельгійського виробництва, комерційні варіанти М чотири Е один і Д Д М чотири. Використовується також спеціальний короткий варіант Кар п'ятнадцять та бельгійський Скар обох варіантів. Арсенал марксманських та снайперських гвинтівок також різноманітний. Є вітчизняні Ю Ар десять, канадський Ел Ар Ті три, американський М сто сім А один, британський Ел дев'яносто шість І Ай Ай Екс та німецький Хінел Ейч Ел Ар. З кулеметів рейнджери використовують М двісті сорок та М двісті сорок дев'ять як у бельгійському, так і американському виконаннях, і чеські П З Д п'ятсот п'ятдесят шість. Із гранатометів це польський Р Джі Пі сорок, турецький Р Д С сорок і вітчизняні Форт шістсот. Арсенал реактивних протитанкових гранатометів доволі широкий. Він представлений зразками як західного, так і радянського типів. Є й доволі екзотичне озброєння, наприклад, американська рушниця М двадцять шість у підствольному і самостійному виконаннях.
Формування корпусу рейнджерів є відповіддю на виклики нинішнього етапу повномасштабної війни. Розвиток і масштабування цієї концепції дозволяє не лише задовільнити актуальні потреби, а й створювати підґрунтя для майбутнього, де необхідністю є сила, здатна виконувати функцію стратегічного стримування ворога. Звісно, українським рейнджерам ще належить пройти довгий шлях, зокрема, випрацювати власну школу підготовки та визначитися з остаточним виглядом корпусу. Проте вже сьогодні це єдине у світі рейнджерське формування із реальним бойовим досвідом ведення сучасної повномасштабної війни. І, можливо, в не такому вже й далекому майбутньому за приклад братимуть не американців. Не забувайте про лайк, підписку і коментар. Дякую за увагу і до зустрічі!